А далі про ще одну хрестоматійну запроданку, яка проміняла ім'я легенди на кремлівські гроші. Простотая, простотая. Я від природи така є. На жаль, непросто. Я втекла до Донецька бо мені загрожували розстрілом. Напередодні повномасштабного вторгнення Повалій виїхала в Ерефію, де отримала російське громадянство. Вона активно підтримує війну в Україні, загарбницьку політику Ерефії та прославляє Путіна. Хочеться сьогодні сказати слова вдячності, любій країні, великій країні. Я люблю тебе, Росія. Якщо раніше давала пропагандистські концерти лише на болотах, то у 2023-му приїхала на тимчасово окуповану територію України до Луганська розважати і вихваляти окупантів разом із кубанським козачим хором. Я своїми кроками показувала своїми діями, показувала, що я з Росією, що я підтримую СВО, тому що СВО це порятунок для мене і для таких людей, як я. Виступила на відкритті меморіального комплексу Гостра могила, де вшановують вбитих агресорів. Компанію на сцені їй склали путіністи Олександр Михайлов. Той, що кумир радянських тіотошок з фільму Любов і голуби була там і уродженка Одеси Лариса Доліна, а також Сергій Шакуров. Подмосковне вечора цікаво. А коли саме Луганськ став під Москов'ям, одне зрозуміло точно плани не відпускати Україну зі свого болота у Росії були постійно. І повалій тут вірна помічниця. Звісно, не лише за ідею. Не дасть велику пенсію, велику зарплату і не подарує Мерседес. Треба пахати. На пропагандистських концертах вона виправдовує злочини окупантів та підтримує повномасштабне вторгнення. Цікаво, а у Повалій досі є прихильники в Україні. Повалій розпочала цей шлях за проданства давно, у 2012 році вона була кандидаткою від партії регіонів під час парламентських виборів в Україні і посіла друге місце в партійному списку. Тобто стала проросійською нардепкою свідомо, відмивають гроші. Ми навіть не знаємо, що це таке. А вже у вересні 2014 року, тобто після Криму і Донбасу, разом з групою депутатів повалі відвідала Держдуму Росії. Тоді головне слідче управління МВС відкрило кримінальне провадження за статтею про посягання на територіальну цілісність України. Я вам хочу сказати на повному серйозі: Господь береже Росію і береже людство тут від вимирання, тому що наша віра, наш генофонд вони і є божественні, і як продовження цивілізації, тому що там, в Україні, на мій погляд, усе робиться для того, щоб людство знищити. Не мені їх судити, але я вірю. Вірю, що Господь саме тут у Росії з нами. Саме Господь береже всіх нас, і саме Господь приведе нас до перемоги. У 2024-му СБУ заочно повідомила Повалій про підозру вже за трьома статтями: колабораційна діяльність, публічні заклики до агресивної війни та виправдовування збройної агресії РФ і проти України. Я російська українка, я радянсько-російська українка. Радянська російська українка звучить, ніби тюря на салі у щах. Запроданка повалій може називати себе як хоче, але в Україні її вже позбавили державних нагород за популяризацію або поширення кремлівської пропаганди. Живучи у Києві, я зрозуміла, що нас просто знищують, і з кожним днем все гірше і гірше і гірше стає навкруги. А Таїсія нагадаю, отримала паспорт країни агресорки 24 серпня 23-го року, тобто у День Незалежності України, тому що ми завжди були разом. Ну, це звичайно така взагалі. Іміна взагалі, коротше, забула додати тая, вона кляне російських зірок, які тікають від тиранії, а НАТО виступають проти кривавої агресії. Як можна великій країні бажати руйнування? Одночасно просто тая, просто тая встигає кланятись ще й іншому диктатору вусатому Повалій катається в Білорусь і верзе якусь маячню про провітепськ як свою творчу батьківщину. Це вже здається. Третя. Я пишаюсь білоруським народом. Я пишаюсь Олександром Григоровичем Лукашенком. Справжній лідер, справжній президент. Тут якраз все зрозуміло. Раптом на Росії буде не мед, то тая поїде на картоху до Чичерика Лукашенка. Яка там буде саме держава, по волі абсолютно байдуже, аби гроші платили. Якщо ти у себе в країні не вмієш працювати, то ти не потрібен ніде. Потягало життя путіністку по добряче. Як співала колись сама запроданка, Таїсія, якщо адалжила, адалжила, то тепер настало повертаю, повертаю. Життя на Московії наклало відбиток. Таке зло зробили просто зло. Зло перекосило обличчя Таї в прямому сенсі. Любов до російських грошей і пластики зіграла з нею злий жарт. Один необережний укол краси і біополімерний гель назавжди зрісся з м'язами, обличчя зірки, якийсь час було важко впізнати. Жива, здорова, як вітно. Що ж, коли обираєш альтернативні технології з-за страждай! Це Таїсія Миколаївна, зрештою не портрет Доріана Грея, як то кажуть, що в магазині. То і на вітрині я дивлюся на ялинку. Навіть вона стоїть вже стільки років і ніщо на неї не впливає, все витримує. Гаманець колишньої діви також зазнав суттєвих змін від'ємних на початку 2025 року. Вищий антикорупційний суд виніс рішення про конфіскацію на користь держави. Майна повалій. І я дуже рада, що у моєму житті є такі ситуації. Йдеться про сім земельних ділянок на Київ в великий будинок, два авто, зброю та права на музику і слова до пісень. Ужас.